Так, Чафі їде. Чафі їде на горку в нас. Це супер бомба. Цей неймовірний і такий бій, який не вписується в рамки чогось природнього, чогось адекватного. Так, Чафі влітає на ворожий легкий танк і це, коротше, мінус Чафі, і нам пора вже займати саму топову позицію на цій карті. За ангаром. <clears throat> Так, зараз повалимо ми то дерево і будемо спостерігати за тими чудесами, які тут будуть відбуватися. Їхній Type 62, цей легкий танк, топовий легкий танк в цьому бою, просто вкатив і практично загинув, получив на все лице. Да, просто неймовірна чудосія тут буде відбуватися. Що не бій, то фантастика. І причому такі бої дуже часто відбуваються, то не то, що там один зі 100 чи один з тисячі, це по-моєму, один з 10, от щось таке, один з 10, один з 7 такі бої відбуваються. Один з 8, от. То не то, що там дуже рідко, це дуже часте явище. <laughs> І як може так бути, щоб <laughs> мінус двоє, тобто навіть не мінус двоє, просто мінус взвод, мінус двоє, а ще й ті взводні, їх нема в команді. І от така от боротьба відбувається, і причому ми виграємо, в нашій команді мінус двоє, а ворогів семеро, нас п'ятеро, і вороги не можуть справитися з п'ятьма, хоча мають сімох в складі. Да, Т-37 літає і робить помилку, і просто закінчується за те, що цей поліз на наших тяжів. Коротше, їхні тяжі взагалі непонятно чим займалися, от. А наші тяжі просто стали <laughs> і виграли, да. Мінус двох в команді мали і просто перемогли, навіть не чуючи ворогів, от. Да. Лишається Басотто, One Love, і який вже нічого не зробить в такому <laughs> практично бою без шансів. Просто без шансів і все. А навіщо шанси? Можна просто зайти в бій, не потрібно нічого робити, просто бути в бою <laughs> і просто отримати перемогу за те, що ти нічого не зробив. 0 урону і 100% перемог. Просто бути в бою. Нічого не треба робити, достатньо зайти в бій <laughs> і отримати перемогу.
І це побіда дійсно. Це реально парадокс, який буває часто. 0 урону, <laughs> 0 сріблу, коротше, нічого не зроблено в бою, і це перемога. Ну, дуже справедливий і чесний бій. Так, подивимося, хто за нас грав. За нас грав Кіборг, в нього 50%. Black Prince в нього 53%. Льодокол в нього 46, 26 тисяч боїв. Т-71 51. 49% має Sherman Firefly, а в них 54 Басотто, 46 МТ-25, понятно. І взводний Басотто 52% має, Т-37 54%, Sherman Firefly 44%, майже бот. Так, КВ2 48 і ІС має 55. Тобто, як я вже говорив раніше, от, їхній топовий тяж от, наніс непогану стату має і наніс багато урону, а наш топовий тяж просто з нульом відправився в ангар. От гра спеціально робить так, щоб оці топові тяжі, от, нас просто спеціально закидує вниз списку, щоб ми не мали шансів на поразку чи нічию. От, а ворожого іса просто закидує в ворожу, ну, закидує в ту команду, де він нічого не робить в бою, і його просто закинуло туди, і топовий тяж, який нічого не робить, просто це автоматична поразка для команди. Тобто це бій, який гра зробила так, щоб в ньому команда ворогів не мала шансів на перемогу всімох проти п'яти. Це просто дуже унікальний випадок. І такий випадок дуже часто повторюється. І це доволі дотепно і смішно. Це що таке є, в принципі. Такого не повинно бути. Такі бої повинні бути раз в тисячу чи раз в 10 тисяч, а вони кожен десятий, а то і кожен сьомий бій, отаке от, таке чудо відбувається. Добре, підписуємося на канал, ставимо лайк, мишенята, і побачимось в наступному відео. Бувайте і не хворійте, мишенята!